Київрада може оголосити недовіру головам райдержадміністрації столиці. Комісія з питань місцевого самоврядування вже підтримала проєкт відповідного рішення. Причиною стали скандальні закупівлі РДА барабанів, овочерізок та сковорідок. Однак, у свою чергу, голови райдержадміністрації раніше заявляли, що діяльність КМДА та мера Києва, зокрема, веде до концентрації влади в одних руках, власне, руках Кличка. Давайте розглянемо аргументи усіх сторін та дізнаємось, чи вся правда лежить на поверхні. Бо, як ви вже знаєте, у тіні каштану сховатись не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Вотум недовіри головам РДА і скандал з барабанами. Розберемо по порядку, звідки ж виросли ноги цієї гучної історії та куди ними йде столична політика. Проєкт рішення про недовіру зареєстрував депутат Київради Леонід Ємець, і ось днями він же ж і повідомив, що комісія з питань місцевого самоврядування підтримала цей документ. Основною причиною появи проєкту Леонід Ємець називає провал процесу облаштування укриттів у столиці. Нагадаємо, у червні цього року на широкий загал впливала інформація щодо, м'яко кажучи, сумнівних закупівель деякими райдержадміністраціями засобів для облаштування шкільних укриттів. Серед них були 300 шкіряних барабанів майже за 900 тисяч гривень, 12 овочерізок за понад 130 тисяч гривень кожна, сковорідка за 743 тисячі гривень та пароконвекційна піч за 487 тисяч. 20 червня тодішній голова Дніпровської РДА Бабій завітав до Київради, але не зміг пояснити таких витрат, після чого невдовзі був звільнений з посади розпорядженням президента України. Тут ми й приходимо до найцікавішого. Які наслідки матиме рішення про недовіру головам РДА? Навіть якщо проєкт пройде усі необхідні стадії та стане повноцінним законним рішенням Київради, це нічого не змінить та ніяк не вплине на корупційну складову, про яку так активно згадує пан Ємець. Чому? А тому, що воно не матиме жодних правових наслідків для усіх згаданих у документі, оскільки усунення з посади голів РДА поза компетенцією та повноважень Київської міської влади. Їх призначає та звільняє президент України за поданням Кабміну згідно з пропозиціями прем'єр-міністра. Висловити недовіру та зняти з посади голову райдержадміністрації могли депутати відповідної районної ради, однак їх у столиці ліквідували ще у далекому 11-му році. Тож рішення Київради про недовіру не більше ніж кілька листочків паперу з мокрими печатками і підписами. Боротьба з корупцією чи особиста вендетта? То чому ж Київрада так активно намагається просувати цей проєкт? Окрім беззаперечного набрання політичних балів, це можна сприйняти і як продовження конфлікту, який виник між головами РДА та мерією столиці на початку літа. Тоді Віталій Кличко активно виступав за об'єднання посад голови КМДА та Київської міської військової адміністрації. Голови райдержадміністрації забили на сполох та записали відео, у якому заявили, що таким чином міський голова намагається сконцентрувати владу в одних своїх руках, одночасно переклавши відповідальність на райони. У підсумку посади голови державної та військової адміністрації так і не об'єднали. І головою Київської міської військової адміністрації призначили Сергія Попка. Кличко вже не вперше намагається ліквідувати РДА. Остання спроба була буквально перед початком повномасштабного вторгнення. Тоді він просував проєкт рішення щодо створення департаментів районів, які численні активісти та політичні діячі назвали узурпацією влади. Водночас у столиці дійсно існує проблема того, що органи місцевого самоврядування не контролюють ані виборці, ані центральна влада. Виборці не можуть ніяк вплинути на прийняття рішень чи склад райдержадміністрацій, а центральна влада просто не має окремих органів для перевірки їхньої діяльності. Тож, аби уникнути придбання шкіряних барабанів та сковорідок за понад 700 тисяч замість облаштування, необхідно провадити законний нагляд за діяльністю РДА. Чи це буде новий закон, який приведе структуру київської місцевої влади до ладу, чи повернення районних рад, наразі не зрозуміло, оскільки замість побудови ефективної схеми протидії корупції у Київраді просувають рішення про недовіру, яке не матиме жодного впливу на ситуацію. Нагадаємо, райдержадміністрації не є самостійними структурами, вони підпорядковуються КМДА, яку очолює Віталій Кличко. Тому саме йому Кабмін й оголосив догану за неналежний стан укриттів у столиці, а також Сергію Попку як голові міської військової адміністрації. Прозорість київської влади. Віталій Кличко ж заявляє, що якщо відповідальність лежить на ньому, то й всі владні повноваження мають належати йому. Однак, наскільки позитивно це вплине на життя та розподіл бюджетних коштів у столиці, передбачити складно, бо достатньо лише пригадати, що у комунальних структурах, підпорядкованих КМДА, теж не все так гладко. Нагадаємо, наприкінці 2021 року ДБР вже заявляли, що системна корупція київської влади може коштувати місцевій громаді 10 мільярдів гривень щороку. Тоді ж в результаті перевірок вони викрили численні оборудки у столичних комунальних підприємствах. І перевірки на той момент ще не були завершені, а згодом призупинились через початок повномасштабного вторгнення. Тож частина хабарників та розкрадальників бюджету й досі може бути на своїх посадах, оскільки зараз основна увага служб спрямована на протидію окупантам. Чого чекати далі? Відчуття, що за пошуком ворогів всередині київські політики зовсім забули про ворога зовнішнього. Наближається опалювальний сезон і, згадуючи попередню зиму, можна припустити, що країна-агресорка РФ знову гатитиме ракетами по критичній інфраструктурі України. Експерти вже прогнозують нові блекаути та перебої з опаленням. Інші міста готуються, утеплюються та закуповують генератори, а у столиці тривають міжусобні розбірки. Чи ефективно буде зараз позбавити райдержадміністрації їхніх голів?
Коли кожен день на рахунок у підготовці протистояти викликам опалювального сезону під час війни. Чи зроблять такі рішення місто безпечнішим та комфортнішим? Або ж вони є простою демагогією для заробляння політичних балів? Вирішувати вам. А ми ж і надалі продовжимо розповідати вам про життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштану.